Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про прикметники. Але спочатку маленька дихальна вправа. Нагадую, вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повтори за мною чистомовки. Ра, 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 висока гора. Рі, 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 сонце угорі. Шини, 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 у снігу вершини. Ка, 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 красота яка. Давай пригадаємо, що прикметник – це частина мови. Прикметник називає ознаки предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. У реченні прикметник підкреслюють хвилястою лінією. Прочитаємо слова, які будуть змінювати колір. Приготуйся. Дерево, жовта, круглий, стіл, вовк, довгі, кіт, солодке, учень. А тепер уважно розглянемо будиночки. Прочитаємо питання під червоним будиночком ліворуч. В цьому будиночку живуть слова, які відповідають на питання «хто» або «що». В жовтому будинку праворуч живуть слова, які відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які». Добери до кожного слова, яке з'являтиметься на екрані, відповідний будиночок. Прочитай слово «дерево». В якому будиночку воно буде жити?
Дерево відповідає на питання «що?». Будиночок ліворуч. Прочитай слово. Довгі. Які довгі? Праворуч. Кіт. Питання хто? Кіт. Жовта. Відповідає на питання яка? Будиночок праворуч. Вовк. Так, вовк ліворуч. Солодке. Яке солодке? Праворуч. Круглий. Також праворуч. Круглий. Який? І ще одне слово. Стіл. Що? Стіл. Ліворуч. Прочитаємо ще раз слова в стовпчику ліворуч. Слова з червоного будиночка. Дерево, кіт, вовк, стіл. Вони всі відповідають на питання хто або що. Яка це частина мови? Іменники. Абсолютно правильно. З'ясуємо слова праворуч. Довгі, жовта, солодке, круглий. Відповідають на питання який, яка, яке, які. То це частина мови? Прикметник. Абсолютно правильно. Прочитай, будь ласка, слова з довідки. Олівець, ягідки. Прочитаємо та відгадаємо загадки. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький. На білому слід лишаю, усіх діток потішаю. Що це? Пригадай слова з довідки. Так, це олівець. Абсолютно правильно. Давай з'ясуємо, які прикметники допомогли нам відгадати загадку. Олівець який? Дерев'яний, а ще який? Довгенький. А який носик у олівця? Гостренький. Молодчинка.
Ще одна загадка. Прочитаємо її. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби ви мені, соковиті та смачні, знають добре малюки. Мова йде про... Про ягідки. Так, абсолютно правильно. Давай з'ясуємо, які прикметники допомогли відгадати загадку про ягідки. Ягідки які? Солодкі. Які ягідки? Кисленькі. А ще вони які? Довгасті. Кругленькі. А ще ягідки які? Соковиті та смачні. Абсолютно правильно. Давай запам'ятаємо. Прикметник завжди називає ознаку предмету. А от предмет – це, це іменник. Отже, прикметник завжди зв'язаний з іменником. І зв'язує його з іменником питання. Наприклад, дуб який? Дуб високий. А ще дуб який? Міцний. Що у руках у хлопчика? Книжка. Книжка яка? Книжка нова. А ще книжка яка? Цікава. Отже, добре запам'ятаємо. Питання ставиться завжди від іменника до прикметника. Хто це? Лисиця. А лисиця яка? Хитра. Завжди ми ставимо питання від іменника до прикметника. Але ніколи не ставимо навпаки. Хитра яка? Лисиця. Це буде неправильно. Завжди питання від іменника до прикметника. Щоб це запам'ятати, трошки попрацюємо в зошиті. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
В зошиті від останнього записаного рядочку пропускаємо вниз один рядочок порожній, а на наступному посередині запишемо число дев'ятнадцяте лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Прочитаємо слова з підказки, з довідки. Радісний, сумний, засмучений, щасливий, веселий, зажурений. Розглянь уважно зображення. Хто ліворуч? Так, хлопчик. А хто праворуч? Теж хлопчик. А який настрій у кожного хлопчика? Давай з'ясуємо. Доберемо і запишемо слова, які означають настрій кожного хлопчика. Підказка на екрані. Прочитай підкреслене слово.
Радісний. Про кого з хлопчиків йде мова? Так, радісний хлопчик ліворуч. Наступне слово підкреслене. Сумний. Про кого з хлопчиків йде мова? Який хлопчик сумний? Хлопчик праворуч сумний. Прочитай підкреслене слово. Засмучений. Про кого з хлопчиків? Так можна сказати? Хлопчик праворуч засмучений. Прочитай наступне слово. Щасливий. Хлопчик ліворуч. Веселий. Хлопчик ліворуч. Зажурений. Хлопчик праворуч, абсолютно правильно. Отже, ліворуч. Хлопчик який? Радісний, щасливий та веселий. А хлопчик справа? Сумний, засмучений та зажурений. Давай ми запишемо ці слова в зошит. Спочатку запишемо ознаки прикметників хлопчика справа. Хлопчик який? Радісний, щасливий, веселий. Як ти думаєш, які слова є прикметниками? Ті, що відповідають на питання який? Радісний, щасливий та веселий. Підкреслимо ці слова. Як ми підкреслюємо прикметники? Так, хвилястою лінією підкреслимо кожен з прикметників. Радісний, щасливий, веселий. А олівець, який з'явився на екрані, нагадає нам, що підкреслюємо в зошиті ми завжди олівцем. А потім ми запишемо все, що дізналися про хлопчика праворуч. Хлопчик який? Сумний, засмучений, зажурений. Які слова будуть прикметниками тут? Сумний, засмучений. Хлопчик який? Зажурений. Їх ми теж підкреслимо. Прикметники ми підкреслюємо хвилястою лінією олівцем. І ось тепер постав, будь ласка, відео на паузу та виконай це завдання в зошиті, записавши все так, як і на екрані, і підкресливши олівцем прикметники в кожному з речень.
Коли все буде виконано, продовжуй перегляд. Можна відкласти ручку і трошки попрацюємо усно. Дай відповідь на запитання. Як називають лиса за хитрість? Лис хитрий. Спробуємо поставити питання. Назвемо спочатку іменник. Хто? Лис. Так. Лис який? Тепер назвемо прикметник. Хитрий. Так. Питання ми завжди ставимо від іменника до прикметника. Хитрий буде прикметником. А як називають вовка за жадібність? Вовк жадібний. Поставимо питання. Для початку з'ясуємо, що буде іменником. Вовк. Поставимо питання до слова вовк. Хто? Вовк. А тепер ставимо питання до прикметника. Вовк який? Жадібний. Слово жадібний буде прикметником. Ще разочок. Як називають коня за силу? Кінь сильний. Розберемося, що буде іменником. Кінь. Він відповідає на питання хто? Кінь. Від іменника ставимо питання до прикметника. Кінь який? Сильний. Слово сильний буде прикметником. А як називають осла за впертість? Осел впертий. Іменник? Хто? Осел. Ставимо питання від іменника до прикметника. Осел який? Впертий. Впертий і буде прикметником.
Підсумуємо сьогоднішній урок. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмета, який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. Пригадай, питання завжди пов'язує іменник та прикметник. Ми ставимо питання завжди від іменника до прикметника. Наприклад, хто? Лисиця. Лисиця яка? Хитра. Поставимо питання від іменника робота. Робота була яка? Гарна робота. Що ж, я тобі дякую за твою гарну роботу, за твою увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного дня!